Вітаємо! Ми учні першого А класу Харківської початкової школи номер тридцять три, які долучаються до освітньої акції «Калейдоскоп ідей». Ми прагнемо всебічно розвиватись не лише під час уроків, а й в позаурочний час. На святі, присвяченому Всесвітньому дню захисту тварин, ми говорили про різних хвостатих і чотирилапих, пригадували, як потрібно за ними доглядати, чим годувати, де саме робити покупки, як бути відповідальним господарем. Вивчали, як часто потрібно робити щеплення тваринам, що робити, якщо виявили кліщів. Порівнювали тваринок, які живуть вдома з господарями, і в притулку. З'ясовували ці поняття і що потрібно для того, щоб взяти тваринку з притулку. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. І саме тому обіцяємо протягом десяти днів більш ретельно доглядати за своїми пухнастиками та приділяти їм ще більше уваги. Ми будемо спостерігати за їх поведінкою, щоб зрозуміти, чого саме вони хочуть, тим самим дарувати їм ще більше щастя від спілкування з нами.